Шановні присутні, ми цінуємо всіх тих, хто сьогодні зі зброєю в руках захищає Україну, захищає її волю, незалежність. Ми пам'ятаємо всіх тих, хто поклав своє життя, захищаючи Україну. І зазвичай, коли приходить відзнака державна, нагорода чи іншого виду відзнаки, ми на сесіях, тому що це на сьогоднішній день найвищий орган прийняття рішення на нашому місцевому рівні, з гордістю і з честю відзначаємо таких людей. Сьогодні в нас присутні рідні і близькі загиблого воїна. Савчук Іван Васильович отримує орден за мужність третього ступеня. Дружина Мирослава Дмитрівна. Життя Івана Васильовича розпочалося дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у селищі Шкло Яворівського району Львівської області. Іван зростав у багатодітній сім'ї, де виховувалося п'ятеро дітей. Після закінчення дев'яти класів місцевої школи вступив у Новояворівське вище професійне училище, де опановував професію столяра-будівельника. Пройшов строкову військову службу у сухопутних військах Збройних сил України, почав будувати власне доросле життя. Створив сім'ю з Мирославою Дмитрівною, з якою оселилися у Новояворівську. Згодом подружжя народилась донька Марта, яка була змістом його життя. Іван Васильович працював на різних роботах у будівництві, укладав бруківку, вантажником був, був веселим товариською людиною, улюбленим видом дозвілля якого залишалась риболовля. У дві тисячі двадцять третьому році розпочався бойовий шлях Івана, який був призваний на військову службу Яворівським ер те це ка четвертого січня. Солдат Савчук служив на посаді стрільця номера обслуги у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Паралельно виконував обов'язки і санітара. З перших днів служби постійно повторював: хто, як не ми, маємо захистити свою батьківщину. Воював на Запорізькому напрямку, там і зник безвісти дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. І лише влітку дві тисячі двадцять п'ятого року родина отримала скорботну звістку про те, що саме того дня Іван не зник, а загинув, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області.
десятого червня цього року Іван Васильович повернувся на малу батьківщину на щиті. Він знайшов останній спочинок у рідному селищі Шкло на Львівщині. Івана Васильовича залишилася мама Наталія, відчим Роман, сестра Марія, брати Ігор, Назар і Дмитро, які проживають на Львівщині, дружина Мирослава Дмитрівна та донька Марта, які отримують нагороду за свого чоловіка і тата. Донька навчається в другому класі Жашківського ліцею номер один. Ми приносимо вам від усієї громади свої співчуття. Гордимося, що є такі хлопці, які захищають Україну. Поділяємо вашу скорботу. Ми вам бажаємо міцного здоров'я, вашій родині процвітання, Україні перемоги, завдячується вашому чоловікові. Слава Україні!
Указом Президента України номер п'ятсот шістдесят один від двадцять дев'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого року нагороджується орденом за мужність третього ступені солдат Савчук Іван Васильович посмертно, який загинув під час виконання бойового завдання за призначенням із забезпеченням оборони і відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. Даний орден вручається дружині Савчук Мирославі Дмитрівні.
Я при врученні його хочу сказати, що герої не вмирають. Він був мужнім, справжнім. Вам є чим пишатися, а ви тільки тримайтеся.
Він завжди залишиться в нашій пам'яті і пам'яті дитини щирим, вірним чоловіком, хорошим батьком. Він з перших днів війни хотів іти. Ну, я як дружина, я боялась і відмовляла його не йти, але все ж таки він вирішив виконати свою волю і все ж таки піти. Незважаючи на все, він казав завжди, хто як не ми, хто, хто як не ті солдати, не ті військові мають нас захищати. Тому що він вважав, що це його е, прямий обов'язок як військового, як солдата, який він, він служив строкову службу, і, і, це, і для нього завжди було це на першому місці.
Я згадую його, як часто ми з ним їздили на рибалку, ходили. Завжди такий був веселий, <laughs> багато також риби ловив. Це було його ніби як друге хобі. Деколи <laughs> приходили, знаєте, ревнували до, до рибалки. Це так само його відчим. Він також служив АТО, зараз він вважається безвісти зниклий також. І він каже, як пішов тато, тобто він його татом називав, і каже, я також піду. І каже, я мушу це зробити, я... це мій прямий обов'язок. І тому, ж кажу, дуже важко, шукали також його, їздили всюди по Запоріжжю, щоб його знайти. Ну, всі говорили, що його немає, я до останнього вірила, що він все ж таки живий. І це дуже важко повірити, вже пройшло скільки часу, що його немає поряд з нами. Ну, але в душі я відчуваю, що він десь там є, що він на риболовлі і що він там ловить рибу. І завжди в наших серцях, в нашій пам'яті, для нас, для усіх, для рідних він так і залишився десь поряд, але ми його не бачимо.
Тут присутні депутати міської ради, керівники відділів, управлінь, і про це буде знати вся громада, про відзначення вашого чоловіка. Я хочу, щоб ви знали, що ми не залишаємося осторонь того, щоб шанувати наших героїв, і всіляко будемо допомагати вам, бо ви є членом нашої громади.
Дякую.
Ви маєте знати, що в особі ось всіх цих людей тут присутніх, мене особисто, так само і комісара чи керівника поліції, будь-хто на своїх посадах буде зобов'язаний вам допомогти, і ми це допоможемо будь-чому.
Дякую.
Ми шануємо своїх героїв, поважаємо вас, щиро бажаємо вам успіху, доньці щасливого зростання. Для цього і створюємо такі умови.
Дякую. Дякую.
Смерть ворогам!
Слава!
Слава Україні! Дякую вам.